П'ятнадцять. Триста сорок шість. Сорок шість.
Так, тоді представник затримав, що може пояснити, що ремонтні роботи в котельні почалися з третього третього числа, да?
Вчора. Да. Вчора вони прийшли, привезли інструменти і почали тут робити. І такий хтось прийшов фотографувати, хоч би.
Що що?
Хоч би їх фотографувати вчора. То ви майже...
От туди, от туди і почали робити. А ви знаєте, е, дотепер не робили ніякі ремонтні роботи.
Ні, були міряти і все.
А звідки вони, чиї працівники? З Хуста?
Товкан майже, я точно не знаю. То відділ освіти там все розпоряджає.
Так, що ремонтні роботи у котельні Н В К почали робити третього жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Невідомим вам людьми відомі. Знаєте їх, не знаєте?
Так, Соломаха. Ну, я зараз нам вам точно оповісти, як його по батьку.
Ні.
Ім'я і по батькові.
Злом не фіксував.